Слава Ісусу Христу, дорогоцінні! Нехай Господь благословить і береже там, де ви є. Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смирений серцем, і знайдете спокій душам вашим, бо ярмо моє благе, і тягар мій легкий. Сьогодні наші пастори Салтаненко показали реальну історію дівчини. Для себе я зрозуміла, яке б життя важке та поламане не було, які б трудності не спіткали нас, вихід завжди є. Це Ісус Христос. І коли ми думаємо, що кінець і виходу немає, то ми реально помиляємося. За кожну душу йде війна у духовному світі. І сатана робить все для того, щоб відрізати шлях до Бога. Бог прийме і допоможе кожному, хто призве ім'я Його, очистить, омиє і подарує нове життя. Ісус приходить і наводить порядок у нашому житті. І наша ж задача впустити Ісуса Христа у своє життя. І важливо використати цей шанс правильно з'єднатися з людьми Божими, з церквою, пізнати істину і отримати свободу, бо життя з Богом, воно дійсно прекрасне, і Божа любов, вона зцілює наші серця. Будьте благословені, і нехай Господь береже там, де ви є. Амінь.